Добрий ранок, добрий день, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Подивіться, друзі, що ви бачите навколо? Що відбувається? А що взимку вам підіймає настрій? Мені найбільше піднімає настрій білий лопатий сніг. Сьогодні мені на рукавичку присіла маленька гостя. А хто це, відгадайте? Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це мала пушинка, біла крижана сніжинка. Правильно, малята. Але чомусь мені здається, що вона сумна. Сніжиночко, чому ти така невесела?
Мені здається, що я нікому не потрібна, адже я така маленька.
Це неправда. Що ти таке кажеш? Незважаючи на твій розмір, ти дуже важлива. Тому що з маленьких сніжиночок складається сніг.
А кому потрібен сніг?
Сніг потрібен всім. Ось подивись. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає тепло. Зайчик весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Під снігом миші зробили багато ходів і бігають там, ховаючись від лисички. Під снігом добре збереглися жолуді та горіхи, які полюбляє дикий кабан. І для рослин сніг дуже важливий, він здатний зберігати тепло. Трави і квіти восени загинули, але в землі залишилися корінчики, і сніг не дає їм замерзнути. Так само і корінчики дерев та кущів під снігом залишаються в теплі. А навесні, коли сніг розтане, збільшиться кількість води, яка необхідна для росту рослин. Недарма в народі кажуть: сніг на полі, хліб в коморі.
Пропоную вам провести експеримент, де ви переконаєтесь, чи сніг і справді утримує тепло. Для цього потрібно набрати у пластикові пляшечки теплу воду. Коли підете на прогулянку, одну пляшечку засипте снігом, а іншу поставте на сніг. Після прогулянки розгорніть сніг і подивіться, у якій пляшечці вода залишилась ще тепленька.
Як чудово, коли ти по-справжньому потрібний і важливий. Малята, а ви зрозуміли, чому сніг називають білою ковдрою?
Ось бачите, малята, ми нашій сніжинці довели, що вона дуже важлива, і вона одразу ж повеселішала. А на сьогодні нам час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!